Купили таку лобову планку із цинка. Будемо прикручувати.
Ого, дивись, як гарно.
Наконец-то. Ого, ти ще на влежки, Льош, а тобі стільця. Та... Давай, крути. А там на стикові попадав, о.
Може, я своїм попробую? Що біта там уже.
Слухай, положив в порядок, десь не можу знайти пачку біт. Кажу, китайські одноразові, 54 гривні, 20 штук.
Бить у бік, кажеш?
Чи 20, чи 50, я вже не да. То що ж ти от по одному будеш тут набий дірок зразу та. Ну давай хоч по одному.
Та що?
Ще не темно. Бо може ти вже і спать якби.
Може, пивка?
Мого? Хорошо було б моє випить.
Да. Помогти тобі?
Ні, я на завтра ляжу. Общий вид буде шикардос. Так, а торці пробий, не знаю, там на влежки, на всидьки, як ти будеш на вісу бить.
Так.
А, о, точно. Та сантиметрів через 30.
Та ж іде через 20.